Його в Славуті знає практично кожен, від школяра до сивочолого дідуся. І не випадково, адже він справжній господар міста, знає всі його слабкі місця і намагається їх вирішити.
Доброго дня!
Пані Анна, радий вітати вас в нашому місті.
Навзаєм. Дуже славний кабінет. Який голова, такий кабінет. Василь Богданович, з чого би ви розпочали знайомство от у цьому кабінеті?
Напевно, з цієї світлини чи з цієї картини Володимир Великий, про якого сьогодні дуже багато йде мови, особливо між Росією і Україною, чий князь. І сумніву нема, що, дякуючи йому, ми стали християнами, засновник Київської Русі, людина, яка дуже багато зробила для України, і людина, якою ми повинні пишатись і дорожити. А той, хто хоче вкрасти в нас історію, ну, я думаю, що ми розуміємо, вряд ли в нього щось
вийде.
<clears throat> Так.
О, це в нас грамота.
Так, це є від Володимира, блаженнішого покійного. Він був на Славуті.
Він із цих же ж країв родом.
Так. Він приймав участь при захороненні. Ми проводили перезахоронення на полі пам'яті. Мали нагоду в цьому кабінеті зустрічати його. Богдан Хмельницький, нас основоположник війська Запорізького, людина, дякуючи якій об'єднана була Україна, дякуючи якій Україну знали і знають до сих пір в всьому світі. Дуже потужна людина, розумна людина, но, на превеликий жаль, зробив помилку, що підписав в 1654 році Переяславську угоду з Росією. І дякуючи йому, після 1648 року почалося відродження України як нації.
І це...
Дана світлинка, це ми козацький похід робили з Острога до Кам'янець-Подільська на конях. От ми в славному місті Кам'янець-Подільському. Це також історія нашої України, нашої області. Колись це був обласний центр. Ну, і наш геній, Да, наш геній Тарас Шевченко.
велич, так.
Той, хто читав його або слухав, він розуміє, наскільки актуально сьогодні слово Шевченка, як ніколи. Як ніколи. І його слова треба, напевно, завжди розуміти, коли він говорив, що моліться Богу одному, моліться правді на землі, а більше на землі нікому не приклоніться. Це Локаційна привілей на заснування містечка Славути 23 квітня 1633 році князем Заславським був видан привілей на заснування міста. І ми говоримо про надання магдебурзького права містечку Славута 1633 році.
Права.
Ми судились магдебурзьким правом. В місті вибирали бургомістра, в місті було судочинство, в місті була поліція, яка охорону забезпечувала і так далі. І чим ми сьогодні можемо пишатися, тому що і від 1347 років і так далі у нас міста мали магдебурзьке право, перше це Володимир Волинськ, і ми дорожимо, тому що це є показник того, що таке Україна і що таке Росія. В Росії ви не знайдете ні одного міста, яке мало магдебурзьке право.
Значить, ми можемо говорити про те, що і на той період Славута вже було розвиненим містом, так чи не так?
Так, і таких...
Раз воно отримало магдебурзьке право.
Так. Це мало в 1633 році Славута мала більше прав, чим сьогодні.
А чому так?
Ну, тому що в нас кожен уряд рахує, що він самий розумний. Тоді люди передбачали і вони розуміли, що люди повинні бути залежні, люди самостійно визначають свою перспективу і повинні за щось відповідати. В чому проблема наша сьогодні? От ми завжди десь пробуємо скаржитись. А чому ми скаржимося? На кого? Да? От ми сьогодні скаржимося на владу. Чого? Ви вчора 3 місяці назад вибрали. Чому треба терпіти, якщо ми сьогодні цей поступок зробили? Але ми прекрасно розуміємо, якщо хтось за 200 гривень проголосував, хтось за страх, ну вибачайте, будемо всі страдати, але цю кару треба нести і за це треба відповідати. Сьогодні в нас з кожною владою, кожна влада, яка прийшла, він рахує, що він самий розумний, він вправі диктувати умови, як розвиватись державі.
Міняється влада, міняються уряди, нові звинувачують старих.
Коли люди йдуть до влади, вони не розуміють, що це таке. Вони влада, от це щось цікаве, да, я буду управляти. А коли він приходить, це рутинна робота, дуже відповідальна робота, послідовна робота. Навіть якщо хочете, на науковому рівні робота, тому що крім відповідальності повинен послідовно приймати рішення, ти за них відповідаєш. Але коли людина, ну от Христос, його поставили по блату, він прийшов, сів в кабінет, далі. А далі треба працювати, а ти не розумієш елементарних ноток, ти не розумієш основи, як воно функціонує. Ми маємо одну проблему. Поки ми не викоренимо із життя розуміння суті людини, що він українець, поки українця не буде Україна понад усе, ми будемо мати проблему. Що є основа? Є земля, є нація, народ, Україна є основа. І тому дуже важко зрозуміти, коли людина говорить, а ви знаєте, я, напевно, до Росії, треба до Росії, або треба там до Польщі, або треба... Ви розумієте, суть – це є раб в душі, або просто продажна людина. В більшості це продажна людина. Вона просто зацікавлена і платять гроші.
За те, що вона відстоює інтереси іншої держави. Не може сьогодні людина жити на території України і зраджувати цю територію. Цей народ не може. Це ненормально. Тому що нічого ціннішого, чим Україна, нема. Не існує просто в природі. Коли в нас не будуть проплачені сексоти, коли в нас не будуть люди при владі, які працюють на іншу державу.
Ну, сексоти ніхто ж інший, як ті ж самі ми, українці.
Ні, це не ми, українці.
Не ми.
Ні. Це люди, які не мають ні совісті, ні честі, люди, які залякали або просто продались. Як їх вибирають? Ну, попалась людина, там щось вкрав. Щоб не посадити в тюрму, будеш анонімки писати. Не кожна ж людина, більшість людей, які вірить в Бога, вона богобоязна, вона не піде на це. Вона не піде. Ви розумієте, що написати на людину анонімно, щоб людину арештували? Це ж може людина віруюча, богобоязна, або, ну, яка має рівень культури, може це зробити?
Ну, в кожній отарі, я б сказала, є погана вівця. І є вони і серед нас, і українців.
Ну, дуже, дуже багато, що вони буде, дуже багато, що їх може.
Не будемо цього скривати, так?
Ну, це не наші, це не українці. Це є, напевно, от такі московіти з татарами, монголами в самому хужому своєму варіанті.
Які живуть на нашій землі.
Це не, які живуть на нашій землі і не дорожать нами, і не дорожать своєю землею. Тому що ти живеш, ти тут користуєшся плодами цієї землі, користуєшся цими всіма ресурсами, багатствами, і ти не ціниш, да, і ти зраджуєш.
То є прапор, так?
Так, то є прапор міста Славути. Значить, він поєднаний в трьох кольорах. Ви бачите, це малиновий, це Волинь, Полісся і, значить, дві смужки сині – це, значить, показник двох річок, на стику яких побудовано місто Славута, це Горінь і Утка. Ну і, відповідно, зелений колір – це і сонце, да, це ми говоримо про своє містечко, яке розміщено в об'яттях лісів.
І сонце, так?
Але саме головне, що він вишитий славучанами. Тут біля 700 тисяч стіжків, ми його вишивали цілий рік, 12,5 тисяч людей прийняло участь. Ну і ви розумієте, що він ціни не має. Це безцінна пам'ятка.
Козацькому роду нема переводу. В час, коли Україні потрібна повна мобілізація на боротьбу із ворогом, славутські козаки одними з перших вирушили на передову. Ще у квітні підприємці, депутати, міський голова поїхали на південні рубежі допомагати нашим прикордонникам.
Україна знаходиться в війні, в стадії війни з Росією. Сидіти, наблюдати, дивитись телевізор, ну це, по крайній мірі, не восприймає більшість людей, в тому числі і я.
В той час до Збройних сил призивали не всіх. Ті, хто хотів служити Україні, об'єднались у три козацькі загони. Славутське козацтво має багату історію, хоча створене було лише у 2006 році. З того часу козаки брали участь у громадсько-політичній діяльності, проводили спортивні змагання, надавали благодійну допомогу. Тепер настав час виконувати місію своїх славних предків. Та й навіть у таких умовах вони зберегли прадавні традиції.
Василь Богданович, чи можете згадати, як ви опинилися в цьому посадовому кабінеті, коли це було?
Це було в далекому 2006 році. Саме головне для мене було наступне. Я можу сьогодні поділитися вже з вами. 2006 рік, коли така сіренька Славута, люди, коли кажуть, звідки ти, хтось і соромився сказати, що Славути, тому що, ну, чим ти можеш так сказати, да,
Похвалитися, так. Що таке в місті є, та бліснуть?
бліснуть. І коли там сіруватенько, да. Але я можу сказати, що вже через 4 роки я зрозумів, що мені вдалося добити саме головного, що сьогодні, що вже, ну, там, 2000, будемо говорити, 10-й, 11 рік, і сьогодні кожен славучан гордо скаже: я славучан, я славут. Оце саме головне. Знаєте, чи міський голова з 2006 року почав відповідати за що? Я це часто говорю, за народжуваність. От у нас з 2007 року пішла позитивна народжуваність, і ці роки ми маємо народжуваність більше, ніж смертність, це дуже приємно. У нас не лобірують інтереси бізнесу. У нас не міський голова, не депутати, не мають своїх торгових центрів, магазинів. І сьогодні не розказують.
Ну, це воно правильно, воно би мало так бути.
Звісно, воно правильно. Є інші чинники, якими треба користуватися. Якщо сьогодні Верховна Рада прийняла для міста от доходну частину, то ви, будь ласка, формуйте її так, щоб воно було зрозуміло. Не можна сьогодні, з одної сторони, розказую, що я переживаю за людей, значить, там, от, а з другої сторони я приймаю рішення, які мені вигодні. Оце якраз обман людей, обман виборців. Сьогодні, дякуючи дуже великій відповідальності всіх 44 депутатів міської ради, ми маємо можливість формувати і зберегти те, що ми сьогодні маємо, розвивати.
Василь Богданович, підприємства, чи працюють вони в місті?
Працюють. Вони зберегли робочі місця, вони зберегли мощності, і вони саме головне, що сьогодні розвиваються. Не кожне місто може сьогодні так показати приріст.
Похвалитися.
Ми мали в 2014 році 990 мільйонів обсягів валової продукції, це на 57 мільйонів більше попереднього року. Ну, склало 106. Це при тій дуже складній ситуації, ви розумієте, да, яка була. Чому так? Чому так? Перше, я особисто дуже часто зустрічаюся з керівниками. Я їм пробую компенсувати ті неподобства, які в них виникають по різних напрямках співпраці. На превеликий жаль, це так. Є дуже великі труднощі там системи оподаткування звіту. Є дуже великі труднощі Будфарфорі з майном, тому що державне майно. У них було 2,5 мільйони, стали 7,5 мільйони, значить, оренди приміщень. Є платежі за землю, є інші виникають питання. І я максимально стараюся Стараюсь їм компенсувати неподобство, наскільки це в моїх силах. І вони, коли приїжджають власники, коли приїжджають керівники, або ті, що тут, вони знають, що проблем не будуть. Вони знають, що, по крайній мірі, де-де, а в місті їх захистять, наскільки це можливо, допоможуть. І сьогодні, як ніколи, ми повинні розуміти, що виробництво – це основа. Саме головне – це виробництво, тому що не буде виробництва, з чим ми будемо воювати і хто буде воювати. Не буде виробництва, не буде зайнятості. Не буде зайнятості, не буде доходу для того, щоб виховувати дітей, ходити в школу і так далі. Не будуть працювати об'єкти соціально-культурного призначення і так далі. Виробництво – основа. Що боляче і що важко зрозуміти. Ми багатіша держава, ми величезна держава, ми маємо ресурси, ви ж дивіться, за останні роки крадуть і не можуть вивезти, розумієте? Ну мало того, що не вернули, не забрали, там, не розстріляли нікого. Це питання, я думаю, часу, але при тому, що ми існуємо. А ви представте, якби воно працювало все на Україну. Так, ну, ми б жили би просто, розумієте, ну нормально.
Були б багатою, як кажуть в народі, як у Бога за пазухою.
Поки в нас будуть при владі, особливо в Верховній Раді, люди, які прийдуть своїм пакетом бізнесу і будуть мільярдери, в нас така ситуація буде. У нас ніколи не будуть люди переживати за Україну, в яких пакет або заводів, або спиртзаводи, або пивзаводи, або корпорації і так далі, або земля. Вони завжди будуть зацікавлені ще щось ворувати. Поки бізнесмени владі, в нас в державі порядка не буде. Але є взаємна відповідальність. Я ще раз говорю, не можна їх просто винити, тому що коли вибори були, людина прийшла, ну, він мені дасть 200 гривень, я за нього проголосую. Дав, а тепер, будь ласка, платіть. А тепер подивіться, де ваші 200 гривень, і платіть за комунальні послуги сьогодні 7 тисяч гривень. Але ви своїми руками їх привели. Ви самі. І ніхто сьогодні не привів їх людей. А ви себе дали обманути, ну, вибачте, вас ніхто не обманює, ви самі себе обманули, схотіли. Половина не прийшли, тому що ми важні, нам все одинаково. А часть прийшли, вибачайте, кому сьогодні? І тому соблазн, але кожна, знаєте, от я розумію, можна дитину обманути цукерочкою, але теж до пори до часу, не кожного, правильно? Але коли ти людина вже маєш свідомість, маєш розум і даєшся себе обманути, значить тебе не обманули. Прозріння, усвідомлення.
Колись воно наступить.
Дивіться, в чому у нас проблема. Революція пройшла, ми надіялися, що через 3 місяці. Ми провели вибори президента. Ми вибори президента провели дуже чесно. Дуже чесно. І ніхто не впливав, ніхто не підроблював і так далі, тому що це у нас було основа. А коли прийшли вибори в Верховну Раду, провелась та сама процедура була, як в Верховну Раду при Януковичі йшли. І президент нічого не зробив, щоб чесно вибори пройшли. І тому ті, хто
А що він міг зробити?
А він міг не допустити підкупа, обмана, цинічного і так далі.
Як?
А як заборон...
Ну, він же ж не поїде в кожне село, в кожне місто і слідкувати, чи є там підкуп, чи ні.
Понятно. Понятно. <laughs> По-перше, не треба було привозити людей, возити, значить, там, про яких говорили. Да? От, хорошо, тобі президент потрібний, тобі, да, блок президента, але є мажоритарники.
Ну, були блок Порошенка, так, створений.
Є тут, я не говорю там про себе, але є другі люди, які так само тут живуть. Да? Потрібна тобі людина, яку ти привіз, яку ніколи не знали, сказати, оцей буде представляти. Для чого? От для чого? Якщо тобі треба людина, яка знає проблеми регіону, так?
Повинна бути місцева.
Вона повинна жити. І взагалі в законі повинна жити. Має право представляти регіон тільки та людина, яка там живе. Оце правила були б. Якщо ти там не живеш, ти не маєш права цих людей представляти. Ми маємо сьогодні депутата. Де він, хто він, за кого він, десь є.
Десь там є.
Ну, він представляє нас, він нас чує. Ні.
Я б скажу, що в основному, як на мене, нічого не змінилося. Ті були олігархи, але не знали англійської мови. Ці олігархи, але зато вони володіють чудово англійською мовою. А живемо, прості люди так, як жили, так і далі живуть.
Закону про люстрацію Україна чекала десятки років. І от нарешті вона його отримала. Про редакцію розмов було чимало. Одні аналітики критикували за недолугість, інші раділи, що хоч таке є. Наша держава завжди робила рішучі кроки вже у критичний час. От ілюструвати чиновників, які працюють проти України, взялись тоді, коли ці люди принесли війну. Міський голова Славути Василь Сидор каже, якби очищувати нашу владу розпочали хоча б 5 років тому, ситуація була б зовсім іншою.
Ми б не мали би сьогодні 100% ситуації, яку ми сьогодні маємо. Ми не мали б сьогодні конфлікту, ми не мали б сьогодні війни, це сумнівів немає. Якби цей закон вступив в дію там 5 чи 10 років, тому ми не мали би сьогодні тих агентів, які воюють, знаходяться на податках громадян України і воюють проти свого ж народу.
З квітня у Славуті пройдуть перевірку судді та силові структури. З червня дійде справа і до посадовців. Усі вони можуть у добровільному порядку написати за 10 днів до перевірки заяву на згоду. Проте чиновники, судді, правоохоронці – це далеко не повний перелік тих, кого треба люструвати, переконує міський голова. Бо будь-хто, хто відповідно до закону звільнять, може обиратись на посаду, наприклад, депутата того чи іншого рівня. Вибірковість очищення – один із найбільших недоліків.
Чому виборчі посади, чому міський голова не підпадає під закон, а мої працівники повинні підпадають? Да? Чому в мене спеціаліст юридичного відділу чи спеціаліст загального відділу повинен пройти, а міський голова не повинен? Ну, я рахую, це аморально. На мою думку, це вибірковість, напевно, з якимись інтересами зв'язана.
Аби не бути голослівним, Василь Сидор розпочав із себе. Він дав згоду люстраційному комітету на перевірку своєї діяльності і закликав зробити так само всіх, кого обирав народ.
Таким чином, ми покажемо в подальшому, що ми трошки далі дивимося депутата Верховної Ради, що ми дійсно спроможні вести за собою Верховну Раду і чиновників. І це буде правильно.
От ніхто не розуміє, як можна одне говорити, а друге робити. От нормальна людина, в чому суть політика? Якщо ти обманув, ти не маєш права бути політиком, бо ти обманщик. А в нас, чим більше ти обманюєш, то тим більше ти вроді хитриш. У нас же Путіна вчаться, розумієте? Чим цинічніший обман, то тим вроді би, значить, от і все. Да? Ми бачимо по політичних сьогодні, значить, там, ну, не рейтингах, а керівниках політичних. Да. Давайте переговоримо по виборах. Хто з них говорив, що через місяць вони підуть податок на нерухомість, піднімуть газ на 280%? Хто з них говорив?
Ну то навіщо було говорити, коли ти до того корита йдеш? Ти не говориш про проблеми і все те, що буде.
Да. Ну тоді не треба було обманювати, що ми, знаєте, ми там багатих трошки посадимо, а будемо жити за рахунок.
Тільки ну, виходить, що тільки на обмані.
Але з другої сторони, піддались люди, підкупились.
Піддались.
І з іншої сторони, я ще раз говорю, повторяю, це дуже важливо. Оскільки люди, які мають бізнес, починає від президента, кінчає маленьким депутатом, він не буде працювати на Україну, український народ. Президент повинен жити в келії. Це тільки так, ви розумієте, от сьогодні може бути тільки людина, прем'єр-міністр і президент, монах на рівні. Розумієте, він повинен жертвувати собою, іначе ми не спасемо Україну. Тому що те кодляк, який крутиться, вертиться, вони нічого не хочуть знати, їх нічого не цікавить. В них рахунки от сьогодні за кордоном. От ви скажіть мені, як можна бути громадянином України, витягувати з України все, а гроші вивозити в Європу або банки швейцарські і розказувати, що я Україна і громадянин України? Як? Не може це бути. Якщо ти сьогодні, особливо, якщо ти сьогодні президент, депутат, в тебе повинен бути, ти повинен обов'язково працювати, бізнес в тебе тут повинен бути. Але в нас так, або він бізнесмен і має свій кодляк в Верховній Раді, або я сам полізу і буду управляти, значить, сьогодні там тими потоками і так далі. Це суть проблеми.
Скажіть мені, а чому у нас от так багато закордонних міністрів? Що в Україні немає розумних людей?
Це від безвиходості і,
Мені здається, за кордону люди можуть бути консультантами. Вони ж не знають нашого життя.
на мою думку, це нерозуміння суті, і ці люди, які сьогодні при владі, вони не пройшли ступеньок, етапів, і вони не знають, що твориться, і вони не знають, що вони творять. Розумієте, вони і в пошуках, вони думають, що якусь модель можна взяти з Грузії, Германії і принести.
Запровадити у нас.
Це є недальноглядно, це є неправильно. Воно не має перспективи і по суті своєї. Ви розумієте? Якщо ти сьогодні приймаєш, ти повинен розуміти менталітет людей. Ти повинен жити, ти розуміти сьогодні, що треба потихеньку це все піднімати.
Введення законодавства – це добре, але це ще нічого не значить, що воно буде реалізовано. Треба розуміти і розуміти, як вийти з цієї ситуації. Перше, не треба дурити, а по-друге, сьогодні треба чесно, ну, максимально, наскільки це можливо, чесно, <clears throat> чесно жити. Я не заперечую, я розумію, але постав їх там радниками, постав їх, ну не можна сьогодні при 42 мільйонів українців, які ну нічим не поступаються ні одній нації, не знайти людину, яка могла би управляти тим чи тим міністерством.
Бути мені.
Ну це неправильно.
Василь Богданович, кажуть, що сьогодні головне питання для міста – це виробництво, робота комунальних підприємств і соціальна сфера. Чи не так?
Так. В тому числі це головні напрямки, хоча в нашому життю не головних не буває. Ми бачимо генеральний план нашого міста. Ми прийняли рішення коригувати, бо вже 8 років пройшло. Значить, от у нас річка Утка, от у нас річка Огорінь, от у нас перше поселення, яке було на території. Ми маємо досить непогану перспективу. Ми маємо сьогодні зареєстрований в цьому регіоні індустріальний парк. Ну, так сталося, що <clears throat> нам за 2014 рік не вдалося там сильно залучити інвестора, але то є питання часу. Ми ні в якому разі не сумніваємося, що нам вдасться розвиватися і реалізувати ті плани, що ми маємо. Робота комунальних підприємств є одним із пріоритетних і в даному випадку дуже важливим напрямком діяльності. І чому? Тому що послуги – це є прямий обов'язок, надання послуг – це є обов'язок міської влади і міста. В чому труднощі є? От ми не встигаємо. 3 роки назад ми брали, я по водоканалу називаю, ми брали 3,8 мільйона кіловат електроенергії, платили за них 2,8 мільйона. Рік назад ми взяли 2,8 мільйона кіловат, заплатили 3,8, 4 мільйона гривень. Ми зекономили 30%, а заплатили ще на 30% дорожче. Сьогодні політику, яку проводить уряд, знищення комунальних водоканала, теплових мереж і так далі. Через що? Через невідповідність цін фактичним і через невиправданий ріст плати за енергоносії. В першу чергу це електроенергія, в другу чергу це газ. Ось дивіться, нам на воду встановлює НКРЕ тариф. Ми рік назад, якщо в нас там в тарифі було 93 копійки, сьогодні вже гривня 66. 140 тисяч різниця сьогодні водоканалу між тим, що поступає, і між тим, що ми повинні заплатити. Як вийти з цієї ситуації? Теплове сьогодні підприємство. До чого дійшли? Значить, в нас собівартість 57% в газу в тарифі на одну гігакалорію. 57%. Значить, електроенергії 20, далі 12 заробітна плата, відрахуванням і так далі. По підприємствах бюджетних 83%.
Що сьогодні робить уряд? Приймає постанову і вилучають 100% всіх поступлень, які йдуть за теплопостачання, бюджетним і населенню. Почекайте, а як заплатити за електроенергію, як заплатити заробітну плату, як заплатити відрахування? Кажуть, це ваші проблеми. Як наші проблеми? Ну це не ваші люди, ну взагалі логіка є, нема. От без логіки ми сьогодні живемо і існуємо. Ми сьогодні говоримо, що от тут якраз чинник це є суть держави, якраз в тому заключається.
То виходить, що керівництво держави не думає про те, що вони роблять.
Що мені важко зрозуміти. Тому що ми давно говорили, що в даному випадку, якщо державний підхід повинен бути, що треба брати регіональні ресурси і формувати розвиток там економіки своєї, використовуючи чи відновлювальний, чи невідновлювальний, але регіональний ресурс. Що в нас регіональні ресурси є? Атомна станція регіональний ресурс? Звісно, електроенергія. Ліс регіональний? Звісно. І так далі. А там, де є вугілля, будь ласка, там, де є газ, будь ласка, там, де є торф, так далі, розвивайте. Щоб ми не вклали, ми вклали 160 мільйонів гривень у розвиток газифікації, а тепер кажуть, ви знаєте, газ настільки буде 7 тисяч дорого за куб, що назад вертайтеся до грубок і до дров. Ну, вибач мені, ви ж держава, ви що, не могли передбачити це на 3 роки, на 4 роки вперед?
Людина безпосередньо високого інтелекту і грамотний політик.
В принципі, не так просто з ним працювати завжди було, через те, що навантаження дуже велике, але завжди цікаво і бачиш конкретні результати.
Можна його вважати справжнім очільником освітянської галузі.
От ми сьогодні озвучуємо проблему, да? Ми її озвучуємо сьогодні мери міста, асоціації. Ми вимагаємо зараз зустрічі опять з прем'єр-міністром, з президентом. Ми хочемо ще раз озвучити ці питання, і ми хочемо, щоб на них були реагування. Коли я дивлюсь на молодь, коли я дивлюсь на дітей, я дуже хочу, щоб вони себе реалізували. Коли в першу чергу людина гордиться, що вона славучан, вона обов'язково буде гордитися, що вона українець, і обов'язково буде результат, вона не буде сидіти чекати, що хтось щось їй принесе, хтось їй зробить. Ніхто нам нічого не принесе, ніхто. Ми повинні це все самі робити, запрягати руки, підключати свій розум і будувати, отак як кожна берегиня в своїй хаті щось по-своєму робить.
Усіх вражає і підкуповує в голові міста крицева надійність і вірність ідеї громаді міста та Україні, дивовижне вміння знаходити вихід із будь-яких ситуацій, а обізнаність у всіх сферах життя і діяльності додає лідерові авторитету і поваги в широких колах. Чим-чим, а щирістю, комунікабельністю та пробивними здібностями природа Василя Сидора не обділила. Він завжди керується в житті принципом «громада і Україна понад усе».